Хвиля щастя.
Взагалі тема проблем досить нагальна і актуальна в нашому житті, на превеликий жаль. І сьогодні ми зробили невеличке опитування. Дякую всім, хто долучається, хто коментує, хто пише. Ми сьогодні в телеграм-каналі вас запитуємо, що ви робите, коли у вашому житті з'являються труднощі. Варіанти відповіді ви теж там знайдете, тому коментуйте, пишіть, а поки що ми переходимо до спілкування з нашим гостем. Сьогодні разом зі мною пастор, священнослужитель, людина, яка проповідує вже не один рік, яка любить проповідувати, яка любить спілкуватися, пастор, священнослужитель Василь Проданюк. Вітаю, Василь.
Вітаю вас.
Дуже дякую за те, що ти сьогодні разом з нами. Взагалі, тема, яку ми сьогодні будемо піднімати, вона надзвичайно нагальна, тому що коли людина стикається з якимись труднощами, з якимись проблемами, їй тоді постає питання. Знаєш, коли, як кажуть, коли немає дітей, то є тисячі варіантів, як правильно їх виховувати. От коли діти з'являються, зазвичай батьки кажуть, що тоді всі варіанти, які вони знали до цього, десь просто зникають і не знають, що вони, як їх виховувати, що робити. Щось подібне, напевно, і в нашому житті трапляється. Коли проблем немає, ми знаємо, от отак, отак, отак треба робити. А коли вони з'являються, ми починаємо думати, що робити, як діяти. От сьогодні ми з тобою поспілкуємося, поміркуємо на основі Біблії, що Бог нам радить, бо Він знав наперед, що ми будемо жити на такій землі, де проблеми будуть. Але перед тим, от я хотіла б тебе запитати, Вась, завжди було цікаво, чого ти взагалі обрав, чому ти обрав пасторське служіння, от, і чому став пастором?
Ой, не знаю. Поступово так досліджував, вникав, Бог відкривав істину і хотілося пізнати більше, більше, більше. І тут така можливість. Все, я думаю, що Бог все планував.
<laughs> У Бога був план, ага.
Від мене тут нічого не залежало.
Добре. Тоді наступне питання. Скажи, будь ласка, що тобі найбільше подобається в людях? Дві риси характеру, які би ти такі виокремив.
Ага, ну, які мені люди подобаються, це прості і чесні.
<laughs> Дякую.
Відкриті.
І останнє питання з такого знайомства з тобою. Ким для тебе є особисто Бог?
Для мене Бог, ну, я думаю, мій друг, який завжди поруч.
А можеш поділитися досвідом, який от так явно ти побачив Божу руку або Боже керівництво в твоєму житті? От, можливо, з останніх, або якісь такі, якісь так, щоб дуже тебе запам'ятався в твоєму житті.
Ну, постійно Бог допомагає. Їх дуже багато, цих досвідів. От починаючи від одруження, ну, не знаю, важко зараз згадати якийсь особливий. Але постійно Бог допомагає і підтримує.
Добре, дякую. Взагалі я знаю, що в тебе досвідів дуже багато постійно. І сьогодні ми будемо вже говорити не зовсім про досвіди, але про те, що Бог говорить, як вирішувати взагалі проблеми. Скажи, будь ласка, ну от як ти сказав би, от навіщо людині труднощі в житті?
Для чого потрібні? Ну, для того, щоб навчитися Богу дякувати за них. Ми переважно дякуємо Богу за те, що у нас все класно, а коли якісь проблеми, переживання, коли щось тривожить наше серце, ми забуваємо подякувати Богу. І взагалі, коли останній раз ми за це дякували Богу? Ми переважно дякуємо за тоді, коли все хорошо. А коли все погано, тоді ми нарікаємо, плачемо. От. Повстаємо проти Бога.
От скажи, будь ласка, от, а чому ти сказав, що треба дякувати? Для чого дякувати в труднощах?
Ну, дивіться, можна як сказати. Є в Біблії такий текст: за все дякуйте Богу. За все.
Угу.
Коли тільки проблеми, це вже хіба все? Ні, це ще не все. Коли все хорошо, це все, теж не все. Тобто і за те, і за те треба дякувати Богу.
Угу. Тобто такий комплекс цілий виходить.
Да, цілий комплекс. Ну, взяти життя Йова, да, наприклад. Йов за все дякував Господу, а його дружина тільки стались проблеми в сім'ї, почала нарікати і забула це, що за все треба дякувати.
Угу. От, угу.
Ну і плюс, да, так.
Да-да. Ні, будь ласка. Угу.
Плюс труднощі, які Бог нам посилає, Він формує наше терпіння. А терпіння формує наш характер, ну, щоб був характер, ну, такий як в Христа, принаймні, як в Бога, да? От. Тому немає труднощів, немає терпіння, немає терпіння, немає характера, такий, який повинен бути, терплячий.
Іншими словами, це такий певний виховний процес відбувається. От виникають труднощі, як ми реагуємо в них, і відповідно від нашої реакції формується наш характер.
Да. Тому терпіння, воно формує в мені характер, от, а терпіння формується через різні переживання і труднощі. Так як сказали, так.
А чи можна так сказати, що якщо я не засвоюю якийсь урок, тобто є якісь переживання, я реагую, бунтую, нарікаю, то вони будуть тривати або вони будуть примножуватись до того моменту, поки я от не смирюсь?
Ну, як би я сказав, я би навів приклад. От, наприклад, взяти, є такий хімічний елемент вуглець, да?
Угу.
З цього хімічного елемента складається графіт. Ми знаємо, де він знаходиться, в олівцю, да? От, і цей графіт в олівцю, він ламається, він крихкий, він не міцний. А якщо взяти цей самий хімічний елемент, вуглець, і ми знаємо, що з цього самого вуглеця складається алмаз. І взяти, наприклад, вуглець і взяти, наприклад, алмаз.
Угу.
Хімічний елемент одинаковий, а склад вже зовсім інший. Алмаз він твердий, його важко розбити. А чому? А завдяки тому, що виникають, ну, як виникає алмаз, ми це знаємо, якщо згадати школу, да? Де він знаходиться. Великий тиск, висока температура, це все його формує, і в результаті виходить алмаз. Так само і людина. Бог посилає проблеми для людини в житті, і як людина реагує на ці проблеми, вона може бути або графітом і зламатися, а може бути твердим алмазом. Ось. Тому труднощі, вони формують нас, вони роблять, да, ми по натурі слабкі, ми по натурі такі ламкі, крихкі, але завдяки проблемам ми стаємо більш, твердішими. Наш характер міняється, ми стаємо міцнішими, отак я б міг сказати.
От що б ти порадив би, як долати труднощі? От якщо виникають ці труднощі різного характеру, в когось це в особистому житті, в когось це на роботі, в когось в духовному плані. Є якась універсальна така формула, які б труднощі не виникали, от як їх долати, або як з ними боротися, або як з ними жити?
Ну, хотів би розказати притчу одну, як до раві прийшов один чоловік та й каже, в мене стільки проблем, в мене стільки труднощів різних, я так втомлююся, я не знаю, що з ними робити, я далі не витримаю просто. І цей раві сказав так: більше сил Бог не дає проблем, Бог дає сили для того, щоб ці проблеми вирішити. Тому ти мене не обманюй, або це не твої проблеми. Ось. Тому <laughs> треба, деколи ми самі шукаємо собі проблеми. Ми повинні зрозуміти, що таке труднощі. Да? Труднощі, проблеми, переживання, вони формують або показують мені потенціал, що я можу зробити. Бог, він як архітектор, котрий знає, він розраховує, він все наперед сплановує, і він знає, що більше я не можу витримати, чим я можу. Архітектор ж більше не дає нагрузку на стіни, чим вони можуть витримати. Так само і Бог. От, він дає нам труднощі, проблеми, переживання, і я повинен пам'ятати, що він також дає сили для того, щоб їх перемогти.
Моє відношення. Якщо я зрозумію, що ті переживання, які є в моєму житті, вони перш за все показують, хто я, я алмаз чи я графіт, да, він формує мій характер. А друге ж повинні ми зрозуміти, що проблеми, з якими проходимо, вони показують мій потенціал. І буває так, що ми чогось боїмося, а потім ці проблеми вирішили, і ми обертаємося назад і дивимося, вау, а я зміг, в мене вийшло. А чому? Не було б проблеми, ми б не побачили свій потенціал, наскільки я можу це зробити, чи в силі я це зробити. Тому Бог деколи посилає проблеми для того, щоб, ну я би сказав так, що проблема – це комплімент від Бога.
<laughs> Цікава, цікава теорія. Тобто це слугує виключно на добро в основному, але іноді проблеми людина може сама собі створювати.
Да, деколи ми самі шукаємо свої проблеми.
Угу. А, гаразд, от тоді таке питання цікаво. А можна якось розрізнити, коли це мій промах, тобто я допускаю ці проблеми, а коли Бог мені їх допускає?
Як це розібратися в цьому?
Ага.
Ой, я думаю, що перш за все людина, котра живе життям християнина, вона ніколи не буде шукати собі, як би сказати, проблему свою голову. Вона живе по Слову Божому. Вона поступає так, як Біблія навчає. Тобто, перш ніж щось прийняти рішення, зробити так чи інше, треба подумати хоч секунду, як це зробити. І я думаю, тоді Бог підкаже, як це зробити. Деколи ми знаємо, як правильно зробити.
Тобто саме Слово Боже нас... Угу.
Деколи ми знаємо, як правильно зробити, але ми робимо так, як ми хочемо.
Да. Тобто виходить, що саме Слово Боже, воно часто нас оберігає від зайвих проблем. Якщо ми живемо по Слову Божому, воно автоматично нас захистить від низки проблем, труднощів, які можуть виникати в нашому житті.
Да. Просто чомусь нам дуже часто не просто приймати проблеми. Дуже часто нам здається, що проблема величезна, такий жах, аж немає як. І ми не розуміємо, що є в текст Біблії, де все, що робиться в моєму житті, це найкраще для мене. Там Римлянам 8:28, наскільки я пам'ятаю. Ось, все, що відбувається в моєму житті. Другими словами, можна сказати так, що Бог зібрав всі речі, які відбуваються в моєму житті, для того, щоб мені зробити якнайкраще. Це можна навести, наприклад, рецепт. Да? От готуєш борщ, і в той рецепт додаєш там солі, перцю, оцету, що там ще потрібно. Якщо взяти ці всі елементи окремо, вони не смачні. Ні сіль не смачна, ні перець, ні оцет і все інше. Але якщо не додати цього всього в борщ, то смак буде зовсім інший.
Угу.
Тому Господь деколи нам посилає солі, перцю, <laughs> для того, щоб ми відчули цей смак.
Угу. Ну і от останнє питання таке. Сьогодні тему, власне, назву ти сам запропонував. Це ще не все. От що ти хотів би сказати як підсумок для наших радіослухачів, для людини, будь-якої людини, яка от зараз слухає, можливо, має якісь переживання, труднощі. От як і далі жити з цим всім?
Ну, що я хотів сказати, можливо, хтось із нас, слухає нас сьогодні, і ця людина проходить якісь труднощі. Хочу запевнити людину і сказати, що це ще не все. Ще буде добрі речі, ще будуть прекрасні моменти. Це не останнє, що відбувається в нашому житті, це не остання сторінка нашого життя. І коли ми все зрозуміємо, ми оглянемось назад і скажемо дійсно, як сказав Павло, все, що відбувається в моєму житті, воно відбувається найкраще. Деколи ми повинні зрозуміти одну річ, що наше життя, воно як вишивана картина. От, я думаю, ти вишивала колись картини, да?
Угу. Було таке діло.
І з однієї сторони малюнок, картина виглядає дуже красивою, з одної сторони. Це фронтальна сторона, красива, гарна і так далі.
Угу.
А якщо глянути з іншої сторони, таке враження, що одні вузли, да?
Вузликів багато. Угу.
<laughs> Одні проблеми. Ось. І хотів би сказати кожному, хто зараз сьогодні чує ці слова, що наступить момент, коли, да, ми, можливо, зараз задаємо питання, чому Бог вишиває чорними нитками, таке складається враження. Але наступить той день, коли у вічності ми побачимо картину по-іншому. Ми подивимося з тої сторони, де сьогодні ми, на жаль, цього не бачимо.
Що б ти порадив би для людини, яка от має проблеми, і зазвичай, ну, так чи інакше, на моє спостереження, ми дуже часто біжимо за порадами до людей. Хтось до психологів, хтось до пасторів, хтось до знайомих, до друзів часто. І починаємо ці всі проблеми, свої питання виливати, розповідати, якоїсь поради шукати. І що цікаво, скільки людей питаєш, то в основному в кожного своя відповідь буде. От скажи, будь ласка, що людині робити? Ну, варто так бігти за порадою до когось? Чи от, ну, що ти скажеш?
<clears throat> Що б я сказав, да? Перш за все, і моя думка яка? Треба навчитися за все дякувати Господу. Сказати спасибі тобі за все. І за добре, і за погане. Коли людина вдячна Господу, тоді вона розуміє, для чого Бог посилає ці переживання. Можливо, для того, щоб сформувати свій характер. Бог хоче, щоб мій характер сформувати. І інакшим чином не може це зробити тільки через переживання. Бо як проблема, так до Бога. Да? Друге, Бог інколи посилає мені труднощі для того, щоб я міг побачити свій потенціал, наскільки я можу це зробити.
І коли я це все розумію, я розумію в результаті третій та урок, я розумію, що я спроможний це все пережити, і все, що відбувається в моєму житті, Бог посилає як найкраще.
Дякую. Дякую за змістовні відповіді, за цікаві думки. І от наостанок я хотіла попросити тебе помолитися за людей, які зараз, можливо, мають ці труднощі, ці переживання. Можливо, в когось таке питання, яке воно не вирішується вже певний проміжок часу, і людина живе з цим, хвилюється, можливо, про це, молиться про це. Ну, взагалі, що Бог тобі покладе на серце, помолитися.
Давайте помолимося. Боже мій, ми приносимо до Тебе сьогодні нашу молитву і дякуємо Тобі за ті речі, які нам важко дякувати. Але ці речі потрібні для нас, і Ти не випадково їх допускаєш в наше життя. Ми дякуємо Тобі за всі труднощі, за всі проблеми, за всі переживання, за всі падіння, за всі невдачі. Ми дякуємо Тобі за хвороби, з якими ми зустрічаємося в своєму житті, за всі слабкості, які ми часто проходимо. Господи, ми дякуємо Тобі за все. Ми віримо, що Боже Слово Твоє, воно є чесне, воно є правдиве. І ці проблеми, вони виховують в нас характер, ці проблеми показують нам, на що ми зможемо, що ми зможемо з ними справитися. Ці проблеми, Господи, зроблять свою роботу в нашому житті. І тому сьогодні ми дякуємо Тобі за все. Приймаємо все від Тебе, Господи, славимо Тебе, Господь. Ми віримо, Господь, що все, що проходить в нашому дні сьогодні, ми сприймаємо і справимося з Тобою. І потім, коли оглянемось назад, ми скажемо, Господи, дякуємо Тобі. Тобі, Господь, хай буде честь, слава за добрі дні, також і за погані дні. І вдень, і вночі, Господи, будь в любих обставинах з нами. Тобі, Господи, славу.
Амінь.
Тобі приносимо славу, Господи, за все, що Ти контролюєш в нашому житті. Вся честь і слава та хвала в ім'я Ісуса Христа. Амінь.
Амінь. Були проблеми десь зі зв'язком. Вась, останнє питання, бо часу вже зовсім немає. Твоя така коротенька порада, як уникнути труднощів, які ми самі собі створюємо? Як не створювати проблеми на свою голову?
<laughs> Не шукати їх. Бути слухняними, бути вдячними, читати Слово Боже, досліджувати його, вникати, питати, перш ніж щось зробити, питати, як на це Бог дивиться. А Він завжди дасть пораду. Через когось, через Слово своє.
Дякую.
Дякую. Василь Проданюк, пастор, священнослужитель, був сьогодні разом з нами. Ми говорили про труднощі, як їх долати, як їх перемагати. Дуже дякую тобі за спілкування, дуже вдячна. Насправді, глибокі, цікаві відповіді, змістовні. Сподіваюся, що і для нас, для кожного, хто слухав, і для тих, хто буде в майбутньому слухати цей ефір, воно послужить тільки для добра і для духовного збудування. Будемо раді тебе чути ще в ефірі. Гарного настрою і взагалі Божих благословінь тобі у служінні і в житті. Дякую.
Дякую взаємно. Дякую.
Хвиля щастя.